Серега, я дивлюсь, то тут куча, куча інверторів, типа, а навіщо взагалі три інвертори?
Йо. Да.
Типа, що це за схема? Можна ж було трифазний поставити, наверное.
Насправді все просто, за моєю спиною система резервного живлення, такий великий безперебійник, да? І у нас вдома заходить три фази. Звісно, можна поставити один трифазний інвертор і закрити всі питання, але є маленький нюанс. Трифазні інвертори, ну, як мінімум від виробника Deye, вони мають потужність 12 кВт, а все, що вище, у них вже отакі акумулятори, як тут стоять, на 48 вольт, у них вже акумулятори йдуть високовольтні.
Угу.
Це значить, що вам треба одразу заплатити більшу суму, щоб набрати більше банок і ще й купити окрему БМС-систему, яка це все контролює.
Це от такі от акумчики, да?
Відповідно, да, це отакі акуми, їх тут буде 6 штук по 5 кВт, відповідно.
Понял.
І ця система, вона побудована саме з метою, щоб коли пропадає світло, все працювало, в тому числі електроопалення. І важливий момент, така потужна система, тут 3 інвертори по 8 кВт, відповідно у нас 24 кВт, але вона не високовольтна, не на дорогих акумуляторах, да, а на базових акумуляторах по 48 вольт, які завжди є в наявності і які є перевірені рішення. Да. Тому саме з точки зору економії, безпеки і так далі, краще ставити системи не трифазні, а на одну фазу один інвертор, якщо йде потужність більш ніж 12 кВт. Якось так.
Я тебе зрозумів, поняв. Так що ти рекомендуєш ставити три однофазних інвертора, якщо є така задача, правильно?
Три однофазних або один трифазний на 12.
І.
Це буде теж нормально, він працює 48 вольт системою. Якщо вам потрібна більша потужність, як тут, то вже відповідно 3 однофазних.
Угу. Ну, для більшості, думаєш, вистачить і 12, да, напевно, кіловат.
Да, для більшості з головою буде 12 кВт.
Я тебе зрозумів, добре, тоді, якщо що.